Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Питав мене, чи буду вірити в людей.
Кола і MamaRika розривають мережу хітом під назвою «Люди». За якихось пару місяців кліп на їхню пісню назбирав в Ютубі майже 4 мільйони переглядів.
Щастить останнім часом мамці з дуетами. Ну, це так Настя сама себе називає. От зараз став дуже популярним її хіт з Колою. Трохи раніше трек «Лелека» з виконавцем «Як так». У чому ж секрет?
Ну, може, в тому, що Настя перейшла до лірики, і це їй дуже личить. ЖВЛ особисто переконалася, наскільки співачка змінилася, відколи ми її не бачили.
Куди ж поділася звична Настіна веселість і чи ще колись повернеться?
Скажене дівчисько чи берегиня домашнього вогнища? Співачка MamaRika завжди вражала фанатів своєю легкістю та яскравістю. Однак як її життя змінилося з появою дитини?
Я відчуваю за якісь моменти провину.
Яку операцію перенесла співачка?
Мамка посипалась.
Як пережила кризу у стосунках із Сергієм Середою? Та чи правда, що готується до поповнення в родині?
Я про це нікому не казала.
MamaRika, яка точно вас здивує, далі у ЖВЛ.
Іноді мені рве дах, іноді рве дах, іноді мені рве дах, іноді рве дах.
Їй і справді рвало дах. MamaRika виконувала запальні треки, експериментувала з зачісками і драйвила фанатів. Однак нині її репертуар став більш чуттєвим та ліричним, а мета виступів – благодійна. Один з останніх таких відбувався в Дубаї. Там артистка не тільки співала, а й взяла із собою український прапор із підписами відомих військових, аби продати його на аукціоні і передати кошти на допомогу нашим захисникам.
Сталося не так, як гадалось, тому що вже коли по місцю приїхали, вияснилося, що на державному рівні в Дубаї заборонені всі можливі збори, аукціони. Це треба проходити цілу якусь там довгу процедуру через шейхів, де вони дають добро, через якісь фонди, це місяці займає. Я страшенно розстроїлася.
Втомлена від дороги та ще й пригнічена від того, що все пішло не за планом, MamaRika вже й не сподівалася на щось хороше. Однак випадково познайомилася з родиною відомого українського футболіста Сергія Реброва. Врешті він і посприяв тому, аби задумане співачкою таки втілилося в життя.
Сергій разом з нашими хлопцями зі збірної Олександром Зінченко, Андрієм Ярмоленком та Романом Яремчуком скинулися і викупили в нас прапор за 2 мільйони 300 тисяч гривень. Ми були в шоці. Ну, ми розплакалися. Я і зараз говорю, в мене зразу сльози ступають, тому що це така сума, яка просто, знаєш, ну, нам і важко усвідомити. Ми придбали на ці кошти 5 дронів, 2 таких потужних, з яких там можна оце все кидати, і 3 розвідувальних.
Але на цьому пригоди відомої українки в Дубаї не закінчилися, бо кілька разів вона там мало не побилася.
Там багато русні. Тому я війшла в конфлікт, тому що я кажу, чого ви до мене взагалі підходите спілкуватися? Що перше питання, прикинь, воно підходить, каже мені, ви русські? А мене аж до рвоти. А в мене падає клема, і я як почала, кажу, да слухай сюди мене, йди сюди ти. І я вже бачу, на нас косо дивляться, це було на пляжі, косо дивляться, там, ну, тусуються адміни, і я така, типу, видихнула, щоб нас просто не депортували.
Стримувати свої емоції MamaRika ніколи не вміла. Однак ось ці часті зриви та стреси не минулися безслідно. За останній рік здоров'я Насті, таке справжнє ім'я співачки, вкрай погіршало. А влітку минулого року вона взагалі перенесла операцію на шлунку.
В мене там знайшли певні новоутворення в кишківнику. У мене просто злетів шлунок в перші тижні війни. У мене почалися страшенні спазми, жахливі речі відбуватися.
Її психічний стан був настільки нестабільний, що співачка навіть думала звертатися по допомогу до фахівців.
Раз в місяць мене штирить, накриває, я просто можу ходити, плакати, вити по хаті, викидувати весь цей біль. У мене останнім часом перед виходом на сцену я починаю задихатися, і мене починає, аж знаєш, аж тут все затискається. Поки що психологом підпрацьовує мій <laughs> чоловік і моя мама.
Рідні для Насті справді є її найближчою підтримкою, і особливо вона вдячна своєму коханому. Бо ані карантин, ані війна не дали тріщини в їхніх із Сергієм Середою стосунках. Навпаки, їм до вподоби проводити разом 24 на 7.
Це моя опора, мій тил, я заходжу додому, закриваю двері, і я в доміку. Реально, ну от така історія. І я просто дуже ціную родину. Для мене родина на першому місці, а потім все інше.
А особливо такою домашньою співачка стала з появою свого первістка, синочка Давида.
Я була артистка до того, як народився Давід, а тепер я дійсно стала мама-артистка через дефіс. Мій син – це моє натхнення, він реально допомагає мені, він дає мені сил писати нову музику. Заради нього все робиться. Завдяки материнству моя творчість вийшла абсолютно на інший рівень душевності, чуттєвості. Це все завдяки йому, реально.
А я бережу його від зайвих очей, заради нього я не досипаю Ночі. Дякую тобі цей день, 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 за те, що я проводжу цей день з найкращим з людей.
Своє чадо Настя тривалий час берегла від зайвих очей, і лише після того, як сину виповнився рік, наважилася показати його обличчя шанувальникам. Біляве янголятко замилувало мережу, але, за словами матусі, характер у цього хлопчика ой-ой-ой, який непростий.
Там мужичар росте серйозний, дуже вредний, але такий любимий, що це капець. Він просто надзвичайний. Я думаю, всі, хто слідкує за моїм інстаграм, бачать, який Давідік. Він такий хуліган росте. І я, чесно кажучи, цьому дуже тішуся. То, що нам важко, ми в шоці з Сергієм, це правда, але, слава Богу, ми справляємося. Я не хочу ламати його особистість. Я вважаю, що це кльово, що він проявляє характер. Він реально лев, він лев по гороскопу, він по життю, він може підійти, отак стати на тебе ричати. Там ще те, що мене це веселить.
Яблунько від яблуньки, як кажуть, адже співачка і сама в дитинстві була далеко не слухняною дівчинкою.
Так, я була от така десь, як Давід, можливо, навіть гірше. Моя мама була сива зі мною. Я була супер норовлива. Я билася, я курила сішки, я хуліган. За мною не треба повторювати, діти, упаси Господь. Я, власне, була пацанкою. Я робила все, що не можна було робити. І перепробувала в житті багато всього, і не шкодую ні про що.
Це все добряче загартувало юну дівчинку і підготувало до дорослого життя. Однак підліткам повторювати свій досвід зірка не рекомендує, бо її башкетування добре закінчувалося лише тому, що одним оком за нею завжди стежила мама.
У нас були супердіалоги. Я дуже вдячна мамі за виховання. У мене була демократія. Вона мені довіряла. Коли вона бачила, що я перегинаю палку, звичайно, давала по дупі, але ми були найкращими подругами. Я могла їй все розповісти, і навіть якщо я косячила, я приходила, клала голову на коліна, казала: мам, тут я щось заплуталася. Тому я дуже рано стала дорослою.
І якщо про маму Настя готова говорити годинами, то про свого тата вона не така багатослівна.
Я його дуже люблю, це основне, ми підтримуємо відносини. І якби це все, що я можу сказати, тому що в кожного є, мабуть, знаєш, десь в сердечці там одна тема, яку він залишає для себе. Це ота єдина, яку я не розкриваю. Але все окей, якби в мене є прекрасний тато.
Де саме він мешкає, теж невідомо. Мама ж артистки вже давно переїхала до Варшави, та навіть попри відстань стосунки з нею і досі залишаються дуже теплими.
Нещодавно проїздом, коли ми з Дубаю поверталися, ми ж заїжджали до неї. Це завжди готуються сирники, котлети, 3 торби їжі. Мама – це близький дуже друг, це моя найближча подруга, і я дуже сумую. І взагалі планую до неї поїхати окремо, отак от, щоб ми вдвох потусили, я хочу зробити дівішник.
Подружкою співачка хоче стати і для свого Давидика, і сподівається, що синочок зрозуміє, чому мами частенько немає вдома. Таке життя артиста – гастролювати, до ночі працювати на студії. Зірка не приховує, поки що відчуває через це провину перед сином.
Міг би пожалітись на мене, тому що я багато працюю. Буває, не так приділяємо часу, якби він, напевно, вже хотів, бо він же в такому віці, знаєш, він скоро йому 2 роки буде. Якщо я не ідеальна мама Давіді, колись побачиш це інтерв'ю, вибачай, я дуже стараюся. Але те, що ми його любимо більше за все на світі, тут зараз можу дійсно заплакати, це правда. Він нашу родину склеїв.
Бо колись саме через роботу стосунки Мама Ріки та Сергія Середи пережили кризу. У 2016-му після припинення співпраці з Сергієм Кузіним продюсером співачки став її коханий. І якраз таки творчі непорозуміння переростали в особисті образи.
Ми весь час говорили про роботу. В якийсь момент ми вже просто сказали: слухай, це неможливо. Це просто неможливо, бо це приходило на особисте, це просто був срач в хаті стояв постійно. Але зараз навчилися розмежовувати. І я в якийсь момент навчилася просто забивати болт. Наприклад, там в мене задача, там мені треба зібрати музичну програму за тиждень. Це супер складно. Якби це була та Настя, то Настя би вже: о, Боже мій, все. А зараз я розумію, що я така, та зробимо тю, що питання. Це така мудрість, вона приходить з роками.
Настя пройшла внутрішні трансформації, змінилися її життєві пріоритети, не впізнати і творчості артистки. А сьогодні вона замислюється ще й над зовнішніми перевтіленнями.
Я на себе дивлюся, ну мені 34, мені не 15. Я, можливо, і добре виглядаю, але мені хотілося б трішки себе освіжити. Чого не скористатися цими технологіями, якщо можна?
Аби стати кращою версією себе, MamaRika готова навіть лягти під ніж пластичного хірурга. Вона хоче зробити корекцію грудей, але підходить до цього питання дуже відповідально.
Я відкормила дитину рік і 4. Рік і 4 місяці я кормила груддю. У мене були ось такі бідони молока. Чисто з точки зору естетики планую колись зробити підтяжку. Але якщо вже робити, то з розумом. І обов'язково, наприклад, перед тим, як робити операцію, я хотіла би зробити тест на онкопроби, чи це не буде ризиком потім заробити онкологію, чи це безпечно, чи мені можна, здам всі аналізи. І тільки тоді це зроблю.
Але спершу зірка все-таки ще раз, а може й не один, стане мамою. У такій родині, де у всіх характери з перчинкою, наївно сподіватися на затишшя. Однак самій Насті з завзятої хуліганки таки вдалося перетворитися на турботливу маму. І погодьтеся, за цими змінами дуже приємно спостерігати.
Я дуже хочу ще дітей, а Сергій то взагалі, він, для нього діти, він би тільки, щоб я народжувала і народжувала, мені здається. Може, нам Господь пошле спокійну, флегматичну дитину, яка буде, от де поклав, там і лежить, що сказав, та і зробила. Поки що в нас вдома Там, ну, тому поки що ми беремо тайм-аут на пару років, але я обіцяю, що собі і нашій родині, що в нас буде багато дітей, собак і взагалі <laughs> у нас буде великий дурдом.
Гумористична прем'єра.
Дуже складне одне питання. Щоб перемогти, вам потрібно сказати хоч одне гарне слово про русню. Мені здається, це абсолютно вірно. Ну, нічия так нічия.
Сміємось, отже перемагаємо. Новий вечірній квартал у суботу о 19:30 на 1+1 Україна.